тридцять дві причини подякувати Збройним силам України. Дякуємо за жовто-блакитні прапори над українськими містами і звільнені кілометри наших територій. Дякуємо вам за те, що боретесь за нашу свободу, за сьогодення та майбутнє. Дякуємо вам за те, що ви є прикладом незламності та витримки для нас. Дякуємо за тисячі врятованих життів у містах і селах, в усіх куточках незалежної України. Дякуємо за Москву, яка феєрично пішла на дно. Дякуємо за тихі ночі і можливість бути поряд із найріднішими людьми. Дякуємо за звільнені Бучу, Ірпінь та Бородянку. Дякуємо за можливість випити ранкову каву. Дякуємо за те, що багатьом із нас є куди повертатися після робочого дня. Дякуємо за «русскій воєнний корабль». Дякуємо за можливість мріяти про майбутнє. Дякуємо за все, що зараз маємо. Дякуємо за звільнення Херсона. Дякуємо за те, що маємо змогу навчатися, працювати, піклуватися про родину. Дякуємо за кожен новий день. Дякуємо за ваші недоспані ночі, мирне небо і спокійний сон. Дякуємо за шалену кількість спаленої ворожої техніки і знищених ворогів. Дякуємо за наш Зміїний. Дякуємо за гуманність і порятунок тварин, які постраждали внаслідок бойових дій. Дякуємо за те, що відстоюєте правду, а тому й майбутнє України. Дякуємо за те, що мужньо тримаєте оборону. Дякуємо за бавовну в окупантів. Дякуємо за сміливість віддати своє життя за порятунок інших. Дякуємо за херсонські кавуни. Дякуємо за захист українського неба від ворожих ракет. Дякуємо за подвиги, які здійснюєте щодня. Дякуємо за шанс мати мрію і бути щасливими тут і зараз. Дякуємо за можливість втілювати плани у життя. Дякуємо за кожну збиту ракету, дрон, потоплене вороже судно. Дякуємо за віру, якої додаєте своїми успіхами. Дякуємо за натхнення працювати на перемогу. Дякуємо за те, що Україна бореться й обов'язково переможе. А за що ти вдячний Збройним силам України?